Окрім очевидних проблем, завданих російськими загарбниками, болючим питанням для Нікополя залишається неналежний стан тротуарів. Багато жителів скаржаться, що навіть у центральній частині міста регулярно можна зустріти ями та провалля.
Поганий стан, потрібно робити.
Скажіть, е, чи задоволені ви роботами, які проводяться в місті по благоустрою?
М, Не дуже.
А що б ви хотіли, щоб проводилось?
Тротуари, щоб робили тротуари.
Оцей тротуар самий поганий. Його треба взагалі отак все. І по новій, бо йдеш і ногами дуже боляче.
К примеру, я хожу вот сейчас за водой в одно место, и вот это по этой дорожке иду и, и проклинаю себя. Нет, подошва такая тоненькая, как на камешек наступил, чувствую уже. Ну что это за за дороги? Да и там много таких дорог.
Подекуди глибина ям на тротуарах досягає кількох сантиметрів, а довжина – більше метра. Містяни жаліються, що через це доводиться переходити на автомобільні дороги.
Дорога є, тротуару нема. І з іншої сторони дороги його також нема. Тобто, либо по тропінці, либо по дорозі.
А там машини.
Да. Я не знаю, як це, з яких розрахунків тротуар на пів метра. Ну, я вроді маленька, але вже тим паче зараз люди з водою, з баклажками, і це на цьому тротуарі просто танок. То що і в травичку не хочеться по колінце, і розминутися якось треба.
До розкладу ремонтних робіт на цей рік включено велику кількість тротуарів, що потребують відновлення. Відповідні роботи проводяться регулярно.
На цей рік заплановано, скажу, які тротуари. Це по Івана Богуна зробити тротуар до церкви Калнишевського, перше. Друге, це по Першотравневій вулиці, там, де люди ходять по плитах. Нарешті депутати разом зі міським головою виділили кошти, в цьому році будемо робити. Це нарешті ми зробимо те, що хотіли ще в позатому році, в тому році зробити, але не дали, це вулиця Шевченка, біля оптики і біля чотири сезони. Тобто там вже ями такі по коліна, вже не один рік хочемо зробити. Це тротуар від Шевченка, по Некрасову, від Шевченка до дитячого садочку, теж калюжі, грязь. Тобто нам виділяють кошти, на ті кошти, які в нас є, ми плануємо роботи. В цьому році майже на десять мільйонів буде зроблено іменно поточний ремонт тротуарів.
Попри наявність проблем із водопостачанням та постійні обстріли, у місті продовжують планові роботи по благоустрою міста.
Дуже дякуємо працівникам, які під обстрілами. Дощ, погана погода, зараз така жара, трава скошена, убрано. Вон тут, якщо побачите, була дуже погана дорога, але ж залатали. Чекаємо на воду. Скоріш би була вода, скоріш там не було наших недобрих сусідів. А так ми все переживемо.